Школярі у Дубно на Рівненщині збирають каштани на підтримку Збройних сил України. У ліцеях міста, району на позашкільних гуртках організовують групові походи на алеї, де ростуть дерева. Кілька місцевих волонтерських організацій приймають каштани та здають їх у пункти прийому. За виручені кошти закуповують необхідні речі для ЗСУ. Деталі у сюжеті телеканалу «Суспільне».
Учні Дубенського ліцею номер 5 спільно з вчителями збирають каштани, щоб підтримати військових.
Мені дуже подобається збирати каштани, і ми збираємо їх на армію.
Ми збираємо каштани для наших ЗСУ. Мені подобається цей процес, тому що ми допомагаємо нашим воїнам.
Ми збираємо ці каштани на збір для ЗСУ на РЕБ. Мені подобається, тому що ми збираємо тут каштани на допомогу і таким чином ми допомагаємо ЗСУ. Я долучилася вперше до такого збору, бо в минулому році я не збирала каштани.
Учні з батьками та працівники ліцею каштани збирають вже другий рік.
Ми ще, крім того, сортуємо і сміття сортуємо, і макулатуру збираємо. Наш заклад завжди тільки десь є якась потреба, ми зразу організовуємося. Це і батьки, і діти, і вчителі, всі ми працюємо плідно.
Декілька каштанових алей росте на околиці Дубна. Тут теж школярі та гуртківці збирають плоди. Це учасники футбольної секції.
Мені друг сказав по дорозі до школи, що ти підеш збирати каштани. Я сказав так. Хочеться ще і ще збирати. З цих каштанів роблять ліки.
У мене дуже класні враження, мені це класно ходити по різним місцям шукати. Їх здадуть на волонтерку і роблять з них різні речі, наприклад, ліки.
У Дубні приймають каштани декілька волонтерських центрів. Один із них – волонтери на Конторській.
Я всім розказую про те, що це кошти, які лежать під ногами. Тобто тут не треба багато зусиль, але можна цими каштанами допомогти нашим воїнам. Кошти ми зараз спрямовуємо на РЕБ хлопців із Мирогощанської громади. Далі в нас теж дрон для нашого дубенчанина і далі знов РЕБ теж для дубенчанина.
Інна Яцина каже, що до збору долучаються жителі не лише Дубна, а й району.
Вчора до збору каштанів долучилася і гімназія, яка знаходиться від Дубно за 50 кілометрів. Тобто це тішить, і сказала їхня директорка, що будуть і надалі продовжувати збирати. Дітки дуже охоче збирають каштани.
За тиждень, зі слів Інни Яцини, назбирали стільки каштанів, щоб завантажити мікроавтобус.
Загрузили бус, тут орієнтовно 70 мішків, плюс-мінус мішку по 20 кілограм. Так що маємо дуже чудовий результат, і це тільки початок. Поки будуть падати каштани, до тих пір ми будемо їх збирати. Так що надіємося ще На гарний результат.
Як розповіла Інна Яцина, каштани відвозять у пункт прийому у Рівне. За кілограм там отримують 8 гривень. На одному із таких пунктів нам не на камеру розповіли, що далі здають каштани на переробку, найчастіше фармацевтичним компаніям. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.